Так, починаємо ремонт в цьому приміщенні. Ми називаємо його літня кухня. Ну, це так для нас, це літня кухня, а насправді тут колись було зовсім інше приміщення. От. Приміщення дуже мале, дуже вузьке. Тут у нас газова плита, кілька столів, тумбочка стара, отакі всі дуже-дуже вже старі меблі. Але нічого, жили, користувалися, тепер будемо це все поновляти. От. Стіни тут не дуже рівні, і так, щоб їх прикрити, ми купляли плівку, просто отак причіпляли на стіну і все. Крісла, тумбочки старі, столи, газова плита, конвектор і отам навісні тумбочки. Так, виносимо меблі. Все, що вже дуже старе, викидаємо. Плита вже також піде на металобрухт. Ви знаєте, я пригадую, ще коли я була маленькою, ще школяркою, от приїжджала сюди, тут ще жили мої бабця і дідо, то ось тут, в цьому приміщенні, дідо мав майстерню. Дід шив взуття, шив чоботи, валянки. І ось тут в нього було якраз робоче приміщення. Тут стояла величезна скриня з шкірами, з різними матеріалами, стояла швейна машинка, така величезна, важка. От, стояла стара лавка, під лавкою було багато дерев'яних колодок, на які дідо потім натягував чоботи, оці заготовки для чобіт. Старий дерев'яний робочий стіл, в ньому були шуфляди, там зберігалися дерев'яні кілочки, цвяхи різних розмірів, купа молотків. Тут була дідова майстерня. А вже пізніше, коли діда не стало, то вже оце приміщення переробили під кухню. Поставили тут газову плиту, деякі меблі. Розумію, що кухнею це приміщення важко назвати, але газова плита тут стоїть. Це ще не ми її ставили, це ще до нас її тут ставили. От, і я тут час від часу готувала консервацію, звичайно, що і влітку готувала, а потім Славік на оцій газовій плиті варив у великих баняках старих кашу і бараболю для наших тварин і для наших птахів. Ну, тепер ми тут все-все переробляємо, викидаємо. І що у нас вийде, давайте подивимось разом. Підлога полетіла. Ну, та полетіла, бо приміщення дуже старе. І десятки років тут ніхто не жив. От. Такий стан, але не страшно. Зробимо помаленьку, все зробимо.
Так, все, майстри вже пішли. Давайте подивимося, що в нас тепер тут і як. Ну, тепер тут все чистенько, все акуратно. От. Стіни біленькі, стеля біленька. Світильник новий поставили. На підлозі плиточка.
На оцій стіні одразу за дверима в нас був вішак, і ми тут вішали одяг робочий. Тут куртки були. От. І щоб захистити стіну від одягу, від того, щоб вона не витиралася, не вимащувалася, то ми тут вішали весь час такий старий килимок. Тепер ніякого килимка не будемо чіпляти, заклеїли оцю стіну ось такою самоклейкою, плівкою самоклейкою. Я отак дивлюся, що тут вам можна дати буде планочку, таку невеличку. У нас є якраз такі планки, так як таку декоративну. Я її помалюю білою, зафарбую білою фарбою, і то буде добре. Отаку во-во. О, о, отак. Зараз відміряю, скільки треба. Там пару сантиметрів треба відрізати. І буде добре. Так, поставили сюди стіл. Тепер дивіться, як видно, наскільки вузька оця кімната, оце приміщення. Бачите, там ті меблі набагато вужчі, а оцей стіл також він ж не широкий. 60 сантиметрів. І гляньте, скільки місця залишається. Майже половину цього приміщення по ширині займає стіл. Нічого. Так, дзеркало, а як же ж, обов'язково. І тепер вже сюди можна позаносити різні дрібнички, кухонне приладдя порозставляти. Так, ну і тепер давайте подивимося загальну картинку, як у нас тут що вийшло. Зараз світло вімкну. О, так краще. Так, подивіться. Давайте почнемо з оцих тумб підвісних. Чому саме з них? Тому що, коли я показувала у відео про те, як ми чіпляємо тут оці тумби, як розставляємо меблі, прилетіло мені кілька зауважень. Було питання, чи ми з глузду з'їхали, що почіпляли тумби догори дригом. Ні. Я в відео цьому попередньому говорила і зараз скажу, що я так спеціально зробила. Тому що справді оці тумби, вони мали бути по-іншому повішані. Оці полички мали бути знизу, і там, ну, як написала мені глядачка, там спеції стоять, а що ви оце поставили так? Подивіться, я спеціально так зробила, щоб мати ще додатково оці полички зверху. І на оцих поличках порозставляла свій ось такий посуд. Бачите? Він тут, до речі, дуже гарно вписується, пасує. Все одно, якщо його ховати, то я і не маю місця, де його сховати. Він в мене буде отак стояти. А якщо б ми повісили оці тумби так, як вони мали бути, тобто оці полички знизу, то подивіться, де вони були. Вони були б дуже-дуже низько. Було б незручно просто і все. Це раптом метр 10, метр 20 від підлоги. Саме тому я ось так почепила. Ну, а спеції сховала в іншому місці.
От, так, ну і тепер давайте по порядку. Біля конвектора поставили ось такий комод пластиковий. Зараз він стоїть біля конвектора, тому що конвектор вимкнутий. Взимку, коли будемо вмикати конвектор, я просто його відсуну на метр вперед і все. Тут у мене різні ротики, тут у мене пергаментний папір, фольга і ще багато інших корисних невеличких речей, легеньких, тому що комод пластиковий, не дерев'яний, от в ньому якраз вмістилися всі такі невеличкі речі. Раніше оці навісні тумби стояли просто зверху на оцих тумбах. От, а тепер подивіться, скільки місця звільнилося. Як ми їх забрали на стіну, то звільнилася оця поверхня. Внизу в оцих тумбах я порозставляла всі свої коробки з побутовою технікою, м'ясорубка, кухонні ваги, блендер, тостер і інші такі речі. От. А ще там тепер у мене торбинки з цукром, з сіллю, пакетики з крупами, з вермішелю, макаронами, тобто все-все отут сховане всередині. Посуд мій вже в оцих тумбах не помістився. Я маю на увазі баняки, каструлі, пательні, там вже все місце закладене, заложене все. От тарілки то я порозставляла ось там всередині, за склом. От, а ось тут вже місця нема. Тому ось тут зразу біля плити газової ми поставили ще ось цю етажерку. Бачите, от у мене баняк для стерилізації, він такий, от гляньте, він широкий, і він навіть от виступає з-під цієї етажерки, тобто сюди, всередину в тумбу, він би ніяк не вмістився. Зверху на етажерці стоїть кілька каструль, ну зазвичай я їх отам тримаю внизу. Вони зараз в мене тут як декор, бачите, коричневий також, зливаються з меблями. От, на стіні почіпляли все, що треба. Тому що в шуфляду воно просто, отут в шуфляду воно просто все не влазило. От, тому отут почепила. Вікно нове, нова тюль. От бачите, як ми карніз почепили. Мусили його так сховати всередину, ближче до вікна, тому що якщо би чіпляли на рівні, ну, цих виступів, то просто би тюль нависала над газовою плитою. А так довелося так трошечки втопити всередину, сховати. А, до речі, ще про стелю. Хтось мене запитував з глядачів, що ми зробили з стелею. Ви знаєте, якраз стелю ми не чіпали, майстри, вірніше, не чіпали, тому що тут гіпсокартон, тут все добре, ніде нічого не відлітало, тому якраз стелю не зривали. От єдине, що стіни переробляли, стяжку, плитку на підлогу, а стелю не чіпали. Стеля в нас так і лишилася. Вона підбита гіпсокартоном. Так, плита. Також хочу показати, яка саме у нас плита. Було питання від глядачів. Марка плити Грюнхел.
От, Грюнхелм, якщо я правильно почитала. Ну, бачите, от така марка. Плита гарна, я задоволена. Вже от користуюся кілька тижнів, я дуже нею задоволена. Це, звичайно, що небо і земля з тою плитою, яка в нас була до того часу. Ага, ще одне. Ось тут, до речі, ззаді, в нашій попередній білій старій плитці була така планка, невелика планка, так як кришка захисна, яка просто задню частину плити прикривала, відділяла від вікна. Вона була невисока, вона мала 15 чи 20 сантиметрів. А в оцій плиті такої кришки нема, тут була велика, зараз я, о, бачите, де вона стоїть? От я її просто сховала. Отака величезна кришка, я її зняла, тому що вона, якщо б вона тут стояла, то вона би просто закрила більшу частину вікна. Вона була би майже от до самого верху, саме тому я її прибрала. Я тут заміряла, то ми зараз шукаємо десь на якихось сайтах на саме таку кришку невисоку, розумієте, щоб вона не дуже випинала до самого верху. Шукаємо саме ось таку невисоку кришку, яка підійде за розмірами, і тоді ми її тут поставимо. Отут на стіні зеркало я вже показувала, от в ньому відбивається оця частина стіни. Так. Зеркало. А знаєте, що мені добре? Тому що коли я стою біля плити і щось готую, то я в цьому зеркалі бачу, що робиться на подвір'ї. От. Ну і ще, крім того, зеркало трішечки розширює простір. Біля дзеркала кухонний годинник, ось такий, під колір плитки. Невеличку поличку вчепила і поставила такі от невеличкі декоративні вазони. Тут стіл великий, він довгий, але, бачите, він вузький, вузький і довгий, тому що приміщення дуже вузеньке. І ось так ми його поставили. Стіл ми робили самі, металеві ніжки я замовляла, а вже оцей дерев'яний щит купляли у нас в Тернополі в Епіцентрі. Пофарбували, затонували, і от чоловік все пришурупив. А знизу я ще попросила поличку. Поличку зробили з дверки нашої старої шафи, яку розібрали колись. І подивіться, бачите, і якраз отут під столом на цій поличці я поскладала весь свій великий посуд. Казанки, баняки, пательні, кришки до них. О, півень мій вітається з вами. От, бачите? Купила такі кошики, також в Епіцентрі купувала. От, кошики під колір ось цього комода. Ну і там такий самий в мене кошик стоїть темно-коричневий. Отут все воно поскладене, а щоб не дуже його було видно, я просто зверху прикрила такими рушниками. От, щоб не чіпляти тут якоїсь шторки чи ще щось придумувати.
Ось так воно тепер все виглядає. Оці рушнички накриття захищають. О, півень розспівався. Захищають посуд від порохів і так само прикривають від очей, щоб тут погляд на них не затримувався. Так, ну і тепер стіл ще оцей. Зараз накриємо. Плівку на весь стіл не купувала, купила лише ось таке декоративне накриття, щоб стіл не дуже нищився. От, вилки, ложки в мене у цьому кошечку. Тут спеції. Купила такі баночки з дерев'яними кришками, дуже вони мені подобаються. Пасують тут вони. І так само дерев'яна хлібничка. І так само ось тут. Ніякої шторки, нічого такого я тут не чіпляла. Через те, що якщо стояти біля дверей, то не видно ні оцієї етажерки, вона просто ховається за плитою. І не видно того, що там на ній чи під нею. Зараз отут біля стола стоїть лише оцей стілець. Але коли знову майстри прийдуть до нас, то ми сюди плануємо підвести воду. Купили вже рукомийник і кран. Кран такий, що буде кран з теном, який буде просто підігрівати воду, яка буде йти від скважини. От. Воду ми плануємо і сюди підвести. От чекаємо, коли прийде наша черга до наших майстрів. Вони до нас прийдуть, будуть далі продовжувати ремонт. Тут буде вода. І так само плануємо провести воду вже в приміщення. Там у нас залишилася наразі ще одна кімната, це побутова кімната. Зараз там стоїть біотуалет, там є портативний душ, там є побутова техніка велика. Ми все це плануємо також переробляти. Душову кабіну будемо робити, будуть хлопці нам ставити, ну, повністю всі комунікації. Якщо в нових будовах всі такі каналізаційні комунікації спочатку ведуть, то в нас все навпаки. Але нічого, все помаленьку зробимо. От. Велика побутова техніка також вже буде під'єднана до водопроводу, тому що наразі і пральна машина, і посудомийна машина у нас працює від бака. Заливаємо щоразу 100 літрів води в бак, і вся побутова техніка просто працювала від бака. Тепер оце все плануємо підвести до водопроводу. Якщо все зробимо, також покажу, що у нас і як вийшло. Ну, і як казав один з наших майстрів, так як для столітньої хати, тому що справді нашій хаті вже майже 100 років, ну, якщо бути точним, то 98. О, то так як для столітньої хати, то оце все ще є досить таки добре. Досить таки добре, тому що любі ремонтні роботи робити в такому старому, глиняному, перекошеному приміщенні не так вже і просто. Набагато легше щось ремонтувати переробляти, коли приміщення нове рівненьке. А так, погодьтеся, що для такої столітньої будови ми зробили ще досить таки гарний ремонт. І, як каже мій чоловік, на наш вік хватить. Головне – це мир, спокій і здоров'ячко.